Працівники Свеського психоневрологічного інтернату разом зі своїми підопічними готувалися до Великодня. Пофарбували крашенки, напекли пасок, але світле воскресіння в одну мить забрали рашисти, скинувши на будівлю інтернату керовану авіабомбу.
Тут сьогодні мав би бути святковий великодній обід із олів'є, крашенками, пасками. Та замість цього
Замість радості від свята Великодня душевно хворі люди залишилися без даху над головою. Дехто з них прожив тут більше 30 років, розповідає пані Олена, кухарка інтернату, яка вже наступного дня після обстрілу прийшла на робоче місце, щоб нагодувати своїх підопічних.
Надо работать, а что делать? Война. Да, по 30 годов. Что мы уже, душа болит за них просто.
Під час страшної трагедії багато хто з пацієнтів інтернату вже відпочивали.
10:30 ночи сторожем, как он сказал, виден шлейф огня, после чего был резко сразу взрыв.
Все были дома вечером, услышали хлопок. Через 10 минут мы уже были здесь. Начали выводить людей. Были подопечные тяжелые, которые отказывались выходить. Тоже девочки знали, что делать, по инструкции поступали. Не было. Буквально за, наверное, 10-15 минут таких тяжелых пациентов свели всех в подвал. Но это люди и так обижены судьбой. Наверное, это самое последнее, что можно было сделать.
В момент прильоту в психоневрологічному корпусі, куди потрапила авіабомба, знаходилося 112 пацієнтів. Їх серед ночі виводили з кімнат. Кожна оселя пошкоджена, вибиті вікна, двері, навіть повністю зруйновані стіни. Екс-директор інтернату Андрій Баклан показує, що залишилося від охайних і затишних кімнат пацієнтів інтернату.
У нашій кімнаті тут проживала Аня Давиденко, вона має проблеми з зором, але, не дивлячись на свої вади, займалася у нас вишиванням бісером, крестиком вона вишиває дуже гарні картини.
Майже всю ніч пацієнтів виводили з аварійної будівлі. Більше 100 людей, які могли самостійно пересуватися, рятувальники разом з персоналом закладу посадили в автобуси та перевезли в більш безпечне місце.
Їх перевели до школи, до спортзалу і організували їм їжу, сніданок. Готується на території закладу, а тут їх привезли і годують, роздачу. Вон саме можете побачити, як це проходить у нас.
До місця події негайно прибули шосткінські рятувальники, які приступили до проведення пошукових робіт. Людей під завалами, на щастя, не було виявлено.
Окрім проведення аварійно-пошукових робіт, також надавалася активна допомога персоналу даного закладу, тобто здійснювався також пошук вцілілого майна, медичних засобів та документації даної установи.
Для переміщення хворих рятувальники спільно з представниками органів місцевого самоврядування підготували спеціальний транспорт.
Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також персонал інтернату також допомагали постраждалим безпосередньо вже сісти в автобус з особистими своїми речами. Також паралельно з цим рятувальники транспортували до підготовлених карет швидкої допомоги підопічних інтернату, які безпосередньо не могли самостійно пересуватися. Загалом більше 160 підопічних інтернату були евакуйовані в більш безпечні місця.
В евакуації душевно хворих людей взяли участь медики Шосткинської станції екстреної медичної допомоги, розповідає старший лікар Павло Кузьмін.
Вчора в денний час були залучені наші бригади Шосткінської станції, Глухівської підстанції і Ямпільської підстанції для перевезення пацієнтів, які знаходились у Свесівському психоневрологічному диспансері. Частина з них доставлялась в Глухівський диспансер і частина в Роменський.
У Глухівський психоневрологічний диспансер було доставлено 40 пацієнтів і в Роменський – 14.
На зустріч нашим бригадам виїздили бригади інших підрозділів Конотопської станції, Роменської. Таким чином ми передавали їх далі.
Лікар екстреної медичної допомоги наголошує, що пацієнти інтернату потребували медичного супроводу.
Ті, хто могли самостійно, вони доставлялись транспортом іншим громади своєї. А ті, хто були обмежені в пересуванні, або потребували медичного супроводу, таких пацієнтів доставляли саме наші бригади.
Зі 112 душевно хворих жінок, які опинилися під ударом авіабомби, двох було поранено.
Отримала поранення в голову. Тут вона, мабуть, вона сиділа на кроваті, тому якщо б вона була на кроваті, лежала, то, мабуть, не було поранень.
Поранену жінку було доставлено до Шосткинської центральної районної лікарні. Про її стан розповів заступник головного лікаря з медичної частини Володимир Лях.
До нашої лікарні поступила одна пацієнтка, жіночка 76 років, в середньому стані важкості, з осколковим враженням обличчя від скла внаслідок мінно-вибухового взриву. На теперішній час стан ближче до задовільного, продовжується лікування.
Зараз всі пацієнти психоневрологічного закладу просяться назад в інтернат, додому. Там лишилися їхні домашні улюбленці – коти, хом'ячки, собаки. Деякі тварини не вижили під уламками будівлі.
У багатьох пацієнтів позалишалися тут в кімнатах цих розвалених їхні домашні улюбленці. Кіцунька, ти живий? Кіцуня.
Хомяки у меня в половку.
У якій комнаті?
30-та комната.
Ну, не знайшли. Попугаїв знайшли, знайшли крисок.
Живы попугаи?
Живые.
Слава Богу.
Воистину.
Я хочу, чтобы моих зверяток вы освободили там.
И кошечка у меня там.
На жаль, повернутися в обжилі кімнати пацієнтам інтернату найближчим часом не вдасться, адже у будівлі немає стін, всі кімнати зруйновані. Медиків хвилює доля підопічних. Вони налякані, і жахіття, яке довелося пережити, ще проявиться на здоров'ї пацієнтів, кажуть працівники медзакладу.